Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Розділ двадцять третій. Пар Омсфорд причаївся у тіні стіни будівлі, прислухаючись до звуків Тірсіса, який неспокійно ворушився під ковдрою літньої спеки, чекаючи ранку. Повітря було нерухомим, наповненим запахами міста, солодкими, липкими й нудотними. Пар вдихав його неохоче, втомлено, визираючи зі свого притулку в калюжі світла, виглядаючи небезпечних головорізів, які крались та полювали, невпинно шукаючи його. Федерація, тіні, вони там. Мисливці, які, здавалось, ніколи не спали і відмовлялись здаватись. Вже майже тиждень Демсон і він тікали від них, аж відтоді, як вони втекли з підземного сховища крота і вийшли назовні через міські каналізаційні системи. Тиждень. Він ледь збирав уламки минулого. Пам'ять була фрагментами плутанини, складалась з будівель і кімнат, з шаф і люків, і одним сховком за іншим. Вони не могли відпочити ніде більше, ніж кілька годин. Завжди їх якимсь чином виявляли саме тоді, коли вони вважали себе в безпеці, тож вони змушені були знову бігти, тікати від темних істот. Як так? Дивувався пар вже втисячне, що нас завжди так швидко знаходять. Спочатку він пояснював це вдачею, але регулярність їхнього виявлення незабаром виключила будь-яку таку можливість. Потім він подумав, що це скоріш за все магія, що його якимсь чином відстежує Ріммердал, бо найчастіше приходили шукачі, іноді вдягшись як солдати Федерації, але частіше показуючись монстрами, якими вони і були. Темні тіні, закутані в плащі та капюшони. Але все ж пар не використовував свою магію з тих пір, як вони втекли з каналізації. І якщо він її не використовував, то як їх відстежували? Вони проникли в рух, заявила Демсон, стиснувши губи й зблідши, перш ніж залишити його кілька годин тому, щоб знову відшукати схованку. Або вони спіймали одного з нас і витягли усі секрети. Іншого пояснення немає. Але навіть вона була змушена визнати, що ніхто, крім Падішара Кріла, не знав тих схованок, які використовувала вона.
Отже, ніхто їх не зраджував, що у свою чергу призвело до тривожної можливості, що, незважаючи на їхні надії на протилежне, падіння виступу дало Федерації улов, до якого вона так прагнула. Пар відкинув голову назад, щоб та лягла на шорсткий нагрітий камінь. Його очі на мить заплющились у відчаї. Кол мертвий. Падішар з Морганом зникли. Рен і Вокербо, Стеф і Тіл. Уся їхня компанія, навіть Кріт. Жодного слова від нього не було з часу втечі з підземних камер, жодного сліду, нічого, що може прояснити усі справи. Це якесь божевілля. Усі, з ким він починав кілька тижнів тому, брат, сестра, дядько та друзі зникли. Іноді здавалось, що кожна людина, з якою він стикається, приречена стертись з лиця землі, бути поглинутою якоюсь підземною чорнотою, і це стосувалось навіть Демсон. Ні. Він знову відкрив очі. Гнів відбився у них відблиском ліхтарів. Не Демсон. Він її не втратить. Такого більше не повториться. Але скільки ще можна бігати? Скільки ще часу пройде, перш ніж вороги нарешті заженуть їх у кут? Раптом на розі вулиць з'явилась Демсон. Вона, крадучись, пробігла крізь тіні і підійшла до нього, захекана і розчервоніла. Вони знайшли ще дві схованки, сказала дівчина. Я відчула сморід від тих, хто нас шукає, ще до того, як їх побачила. Її довге руде волосся сплуталось, прилипло к обличчю та шиї, а от посмішка дівчини стала несподіванкою. Але все ж є сховок, який вони пропустили. Вона доторкнулась його щоки. Ти дуже втомився, пар. Сьогодні ти добре поспиш. Ми сховаємось у погребі під старим млином, який колись був чимсь іншим, я забула чим. Цей сховок не використовували більше року. Ніхто. Тільки колись Падішар і я. Вона зупинилась та замовкла на секунду. Дівчині, здавалось, було надто боляче говорити. Про це натякали її очі. Вони не знайдуть нас. Ходімо, хлопче, спробуємо ще раз.
Вони вийшли в ніч. Дві тіні, які з'являлись і зникали, як блиск ока. Пар відчував вагу меча Шаннари за спиною, плаский і твердий. Цей артефакт нагадував про пародію, в яку перетворилось завдання, і про плутанину, яка мучила душу хлопця. Чи справді це древня зброя, яку його відправили знайти, чи якась хитрість Ріммера Дала, покликана привести його до загибелі? Якщо це дійсно меч, то чому пар не зміг змусити його працювати, коли опинився віч-навіч з першим шукачем? А якщо це підробка, то що сталося зі справжнім артефактом? Як завжди, на ці питання не було відповідей, лише ще більше питань. І, як завжди, хлопець відкидував їх. Зараз його турбувало лише виживання, як не потрапити в лапи чорних істот і, що важливіше, втекти з міста, бо вони зараз нагадували пару щурів у лабіринті. Усі спроби вибратись з Тірсіса були зірвані, брами ретельно охоронялись, усі виходи були під вартою, і Демсон бракувало достатньо вміння без крота, щоб орієнтуватись в тунелях під містом, які й могли вивести їх. Тож не лишалось нічого, окрім як продовжувати бігти і ховатись, пробиратись з однієї нори в іншу, а також чекати можливості. Вони звернули на бічну вулицю, пронизану променями світла, що пробивали крізь щілини зачинених вікон високо на задній стіні, почули сміх і дзвін склянок з пивнухи всередині. Сміття валялось на вулиці, вологе й смердюче. У цьому кварталі Тірсіс давав їм занюхати свої найдешевші парфуми, і запах цей був неприємним, безсоромним. Тут бідняків і безхатченків витіснили окупанти. Колись гордий пан, місто Тірсіс тепер був просто використаний і відкинутий. Майно, з яким федерація поводиться як заманеться, військовий трофей війни, яка закінчилась ще до того, як почалась. Демсон зупинилась, обережно обдивилась порожню освітлену ділянку переходу, на якусь мить прислухалась до звуків, а потім швидко перевела хлопця. Вони пройшли по іншій вулиці, яка була такою ж тихою і затхлою, потім пройшли через нішу в провулок, який з'єднувався з іншим проходом. Пар знову думав про меч Шаннари, розмірковуючи, як дізнатись, чи він справжній, І яким випробуванням можна визначити істину? Сюди, прошепотіла Демсон, різко повернувши його та пхнувши у зламаний отвір старої дощатої стіни. Вони зайшли в кімнату, схожу на сарай. Вона вся була густо вкрита мороком. Крокви над головою ледве були помітні в тьмяному світлі інших будівель. Механізми причаїлись, як тварини, що готувались стрибнути, а ряди бункерів для зерна зяяли порожніми та чорними. Демсон повела його через кімнату. Чоботи хрустіли по каменю та соломі. Біля задньої стіни дівчина зупинилась, нахилилась, схопилась за залізне кільце, вбудоване в підлогу, та відкрила люк. Проблиск світла вказав на сходи, які вели вниз. «Ти перший», – наказала вона, вказавши на це пальцем. «Просто спускайся, а потім зупинись». Він зробив, як сказали, і прислухався до звуку кроків дівчини, коли та почала спускатись за ним, а потім почув, як зачинився люк. Вони стояли і прислухались якусь мить, а потім Демсон обережно пройшла повз хлопця і тихо намацала щось в темряві. Іскра, з'явилось полум'я. Смолоскип зайнявся. Світло заповнило кімнату, в якій вони стояли, слабке й туманне. Воно показало низький льох, наповнений старими оббитими залізом бочками та розбитими ящиками. Демсон жестом запропонувала йому йти за собою, тож вони рушили вперед через сміття. Льох закінчувався проходом. Демсон низько нахилилась, посвітила уперед смолоскипом і увійшла. Прохід вивів їх до ряду перехресних коридорів, а потім і в кімнату, яка колись була спальнею. Потерте ліжко розташоване біля стіни, стіл і стільці біля іншої. Другий прохід вивів їх з іншого боку назад у темряву. Там, де закінчувалось світло смолоскипа, пар ледве розрізняв початок давніх сходів. «Ми будемо тут у безпеці сьогодні, можливо, й довше», – сказала дівчина, повернувшись так, щоб світло показало її обличчя, яскравий блиск зелених очей і ніжну посмішку. «Не так вже й довго, вірно? Якщо тут безпечно, то це все, що потрібно», – посміхнувся він у відповідь. «А куди ведуть сходи?» «Назад на вулицю, але двері замкнені ззовні. Якщо нам доведеться тікати, то будемо їх вибивати. Проте, принаймні, ми не в пастці. Ніхто не подумає шукати там, де замок застарів та заіржавів». Хлопець кивнув, узяв смолоскип з руки дівчини, а потім підніс його до зруйнованого кронштейна лампи і затис на місці. «Дім Заявив він, знімаючи меч Шаннари і притуляючи зброю до ліжка. Його очі затримались на руків'ї у вигляді піднятої руки з палаючим смолоскипом. Потім він відвернувся. Як думаєш, у шафі є щось поїсти? Вона розсміялась. Навряд чи. Імпульсивно вона підійшла до нього, обійняла за пояс, а потім поцілувала в щоку. Пар Омсфорд, тихо сказала вона. Він обійняв дівчину у відповідь, погладив їй волосся, відчув тепло тіла, що просочилось у нього. Так, це я, прошепотів він. У нас з тобою усе буде добре. Він кивнув, без слів, знаючи, що так і буде. У мене в торбі свіжий сир і хліб, сказала вона, відпустивши. І трохи елю. Достатньо для таких біженців, як ми. Вони їли мовчки, слухаючи приглушене цокання залізних цвяхів, вбитих у стіни будівлі. Раз чи двічі лунали голоси, так далеко, що слова було не розібрати. Вони доносились з вулиці через замкнені двері і летіли вниз стародавніми сходами. Закінчивши їсти, вони обережно запакували залишки, загасили смолоскип, загорнулись в ковдри та лягли поруч на вузьке ліжко, а потім швидко заснули. Світанок приніс проблиск світла. Він проник крізь щілини та тріщини, прохолодний і туманний. Звуки міста стали гучними та чіткими. Люди почали виходити, щоб зробити справи нового дня. Пар прокинувся вперше за тиждень свіжим, бажаючи мати трошки води, в якій можна умитись, але вдячний просто за те, що позбувся втоми. Демсон теж відпочила. Встала, прекрасна на вигляд, розпатлана і водночас ідеальна. Пар відчував, ніби найгірше лишилось позаду. Першочергове завдання – це вибратись з міста, заявила Демсон під час сніданку. Вони сиділи навпроти за маленьким столиком. Її чоло зморщилось від думок. Так не можна продовжувати. І я б хотів дізнатись щось про крота. Вона кивнула, відвернувши очі. Я шукала його, коли виходила. Дівчина похитала головою. Але кріт винахідливий. Він буде довго ховатись. Але не від тіней. Хотів сказати пар, але передумав. Демсон все одно про це знає сама. То що мені сьогодні робити? Вона глянула на хлопця. Те ж, що й завжди. Залишайся тут. Вони все ще не знають про мене. Ти справді у цьому впевнена? Вона зітхнула.
Я скоріш на це сподіваюсь. У будь-якому разі нам треба знайти спосіб пройти за стіни та дізнатись, що сталося з Падішаром та іншими. Він склав руки на грудях та відкинувся на спинку стільця. Мені здається, що я взагалі безкорисний. Іноді найкраще зачекати, пар. І мені до того ж не подобається, що ти виходиш в місто сама. Вона посміхнулась. А мені не подобається залишати тут тебе одного. Але так треба поки що. Треба діяти розумно. Вона накинула на себе плащ, свій одяг ілюзіоністки, бо Демсон усе ще регулярно з'являлась на ринку, щоб показувати фокуси дітям, вдаючи, що усе як завжди. Блідий промінь світла проник у морок проходів, і, махнувши рукою на прощання, Демсон зникла у ньому. Хлопець провів решту ранку, неспокійно вивчаючи свій притулок. Він піднявся на вершину сходів, що вели назад на вулицю, та перевірив замок, що замикав важкі дерев'яні двері, а потім зрозумів, що той надійний. Повернувся назад через тунелі, які розгалужувались, і виявив, що кожен з них закінчувався глухим кутом у сховищі або бункері для зерна. Усе там було порожньо, давно покинуто. При полудні він пообідав залишками вчорашніх продуктів, які все ще лежали в рюкзаку Демсон. Потім розтягнувся на ліжку, щоб вздрібнути, але раптово міцно заснув. Коли нарешті прокинувся, світло стало сріблястим. День швидко згасав у сутінках. Юнак якусь мить сонно кліпав, а потім зрозумів – Демсон не повернулась. Її не було майже десять годин. Хлопець швидко підвівся, стурбований, думаючи, що дівчина давно б мала б повернутись. Можливо, вона прийшла і знову пішла, але це мало ймовірно. Вона б його обов'язково розбудила. Хоча ні, він сам би прокинувся. Юнак насупився, пройшов з боку в бік, щоб розім'яти скутість, і подумав, що робити. Для початку він вирішив щось поїсти, тож прикінчив залишки сиру та хліб. У закоркованій шкіряній пляшці було трохи елю, але він був не свіжий, а ще й теплий. То де ж Демсон? Пар знав про ризики з самого початку, про небезпеки, з якими стикалась Демсон Рі щоразу, коли залишала його і виходила в місто. Якщо крота схопили, то напевно змусили говорити. Якщо схованки розкриваються одна за одною, то вона точно в небезпеці. А якщо й Падішара схопили, То, виходить, секретів більше немає. Юнак знав ризики, казав собі, що приймає їх. Але вперше з моменту втечі з каналізації, зіткнувшись з тим, що сталося, він виявив, що не готовий, зрозумів, що наляканий. Демсон. А що як з нею щось сталося? Його увагу привернув шурхіт, і ця думка лишилась незавершеною. Юнак здригнувся та обернувся, шукаючи джерело шуму. Воно було за ним, на вершині сходів біля дверей, що вели на вулицю. Хтось щось робив із замком. Спочатку він подумав, що це, мабуть, Демсон, змушена з якоїсь причини увійти через задній вхід, але у неї не було ключа, а звук – це явно повороти в замку. Невпевнене ворушіння тривало, закінчившись різким клацанням. Пар потягнувся за мечем Шаннари і швидко закинув піхви собі за спину. Хто б там не був, це не Демсон. Хлопець схопив рюкзак, думаючи сховати будь-які сліди свого перебування, але сліди черевиків скрізь, ліжко не прибране, а дрібні крихти їжі валялись на столі. Крім того, не було часу. Невідомий зняв замок і відчинив двері. Крізь отвір линуло денне світло, косий блідосірий промінь. Пар поспішно відступив у тунелі, залишив смолоскип. Він не був потрібен, щоб знайти дорогу. Вранці він добре вивчив це місце, тож міг тікати навіть в темряві. Чоботи тихо стукнули по дерев'яних сходах. Занадто важко та грубо для Демсон. Хлопець пішов тунелем, пригнувшись. Той, хто зайшов, знатиме, що він там був, але не знатиме, як давно. Тож, скоріш за все, його будуть чекати, щоб заскочити зненацька, або Демсон. Але все ж він може почекати на неї десь біля входу до старого млина і попередити, перш ніж вона увійде. Вона не піде через задній вхід. Думки швидко проносились головою, штовхаючи хлопця вперед крізь темряву, безшумно й швидко. Усе, що йому зараз потрібно було зробити, це уникнути виявлення, пройти через льох і вийти з дверей на вулицю. Хлопець більше не чув кроків. Добре. Невідомий зупинився, щоб оглянути кімнату. Напевно, він зараз розмірковує, хто там був, скільки і чому. Це дасть пару більше часу, щоб втекти.
Але коли юнак дістався до льоху, він занадто швидко рушив до сходів, що вели нагору, спіткнувся об порожній дерев'яний ящик і впав. Гнила деревина тріснула і розкололась. Тріск заполонив тишу. Коли пар підвівся на ноги, розлючений і захеканий, то почув звук кроків, що наближались до нього. Він рвонув до сходів, більше не намагаючись сховатись. Кроки почали переслідування. Це не тіні, подумав він. Вони безшумні. Тоді федерація, але лише один солдат. Чому? Юнак швидко піднявся. Люк залишався слабким силуетом угорі. Хлопець раптом задумався, чи не чекають інші зверху, чи не заганяють його в пастку. Не краще вступити в бій з одним, замість того, щоб опинитись у лапах інших. Але все це лише припущення. До того ж, часу на роздуми не залишалось. Він уже був біля люка. Хлопець штовхнув, але кришка не зрушила з місця. Юнак опустив голову і штовхнув угору друге. Безрезультатно. Хлопець примружився та вдивився у світло, яке проникало крізь щілини, намагаючись хоч щось розгледіти. Щось велике й громістке сиділо на передньому краю люка, і з відчаю він кинувся на перешкоду, але вона навіть не зрушила. Хлопець спустився сходами, швидко кинувши погляд назад через плече. Його серце голосно стукотіло у вухах. Хлопець ледве розчував голос, який кликав його на ім'я. Здавалось, він знає цього чоловіка, але все ж як впевнитись. Голос знайомий і дивний водночас. Той незнайомець усе ще перебував у тунелях, загубившись у темряві. Пар ще раз кинув погляд на люк, потім на льох. Отже, він в пастці. Хлопець стиснув губи. Піт потік по тілу від напруги та страху. По шкірі побігли мурашки. Хто там? Хто знає його на ім'я? Він знову подумав про Демсон, розмірковуючи, де вона, що сталося з дівчиною, чи в безпеці вона. Якщо її схопили, то він єдиний, на кого Демсон може покластись, тож не можна дозволити себе схопити, тому що тоді їй ніхто не допоможе, і йому. Демсон. Він ніби побачив її полум'яно руде волосся, вигин її вуст, коли вона посміхається, а ще яскраві зелені очі. Він ніби почув її голос та сміх, відчув, як вона його торкається, згадав, як ця дівчина спробувала врятувати йому життя, вберегти від божевілля, що опанувало пара, коли Кол помер.
Від цих думок він ледь не скрикнув. Гнів і рішучість замінили страх. Хлопець потягнувся назад і почав витягувати меч Шаннари, але все ж дозволив зброї ковзнути в піхви. Цей меч призначений для іншого. Він використає магію, навіть якщо вона його й лякає, сприйме її як стару подругу, яка несподівано стала дивною і незнайомою. Ця сила зараз ненадійна, химерна і небезпечна. До того ж, що як незнайомець – це людина. Його думки розсіялись, залишивши пара позбавленим надії. Він потягнувся назад вдруге і дістав меч. Зрештою, це єдина його зброя. Силует з'явився біля входу в тунель. Його дихання переривало раптову тишу. Фігура закутана в плащ, темна й безлика. Здавалось, цей чоловік вищий за пара і ширший. Через кілька секунд він вийшов з темряви й випростався, рушив уперед і різко зупинився, побачивши пара, який причаївся на сходах із зброєю в руці. Якусь мить вони стояли один навпроти одного, не рухаючись. Потім руки незнайомця повільно відкинули капюшон чорного запиленого плаща. Кінець двадцять третього розділу.